Добрий день, діти! Сьогодні з вами ми пограємо в дуже цікаву гру. І під час цієї гри ми повторюємо назву кольорів і рахунок. Раз, два, три, початок гри. Кручу, верчу, заплутати хочу. Ой, що це? Правильно, це кружечок. Якого кольору? Зеленого. Скільки? Один чи багато? Один. Так, і рахуємо. Один. Далі кручу, верчу, заплутати хочу. Який колір? Чорний. Скільки кружечків? Один чи багато? Багато. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз ми в ладошки поплещемо 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще продовжимо гру. Кручу, верчу, заплутати хочу. Ой, бачите, який колір? Правильно, фіолетовий. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири. Ой, давайте зараз ми з вами постукаємо. Один, два, три, чотири. Молодці, діти! І так, ви далі можете продовжити гру разом з батьками. А як ви це будете робити, це ваша справа. Ви можете кивати голівкою, ви можете в одну, другу сторону, так, ви можете очі заплющити стільки раз, скільки тут кружечків. Це буде ваше бажання. Ми з вами грали в гру, де треба було рахувати і називати колір. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, але тільки ми змінимо правила цієї гри. Подивіться, в мене є ось такий кубик. Я його кидаю. О, жовтий колір. Давайте пошукаємо, де жовтий. О, жовтий колір. Що може бути жовтого кольору? В мене банани. Скільки їх? Один чи два? Раз, два, три. Багато. Так, підемо далі. Оп. Який колір? Фіолетовий. Шукаємо, де фіолетовий колір? Ось він. В мене фіолетові олівці. А що у вас може бути фіолетового кольору? Давайте думайте. Ще раз кидаю.
О, знову жовтий колір. Шукаємо, де колір? Ось він, жовтий колір. А ну-ка скажіть мені, ви придумали чи згадали, що може жовтого кольору? М? Мабуть, лимон жовтого кольору. Молодці! Давайте ще разочок спробуємо. Червоний колір шукаємо. Де червоний? Ось червоний колір. В мене чашка. Чашка — це посуд? Посуд, правильно. А для чого потрібна чашка? Пригадайте і скажіть мені, будь ласка. А далі продовжуйте гру разом з батьками. До побачення, діти!